Привіт! Що спільного між тактикою генералів до модерної Японії, дуже популярним серіалом і книгою, написаною в 1970-х роках, та тактикою, яка досі може бути доречною в перемовинах із ворогами і союзниками під час війни? Ось сьогодні ми про це з вами поговоримо. Ви на каналі Залізний нардеп. Зазвичай ми шукаємо, куди йдуть ваші гроші, але сьогодні ми хочемо розглянути і серіал, і книгу, і статтю, і головне висновки з неї, які мене справді захоплюють і які я хочу поділитися сьогодні з вами. Тож, починаємо. В минулому році один із найкращих серіалів, який прямо отримав безліч премій, тільки Еммі, якщо не помиляюсь, 16 штук, був серіал, який випустили на Hulu, і називався він «Сьогун». Ви його могли бачити, це серіал, який справді отримав прям величезну кількість нагород, і він так чи інакше розповідає історію, яка трапилась з британським мореплавцем, який приїхав до модерної, ну тобто ще до приходу великої кількості іноземців Японії, і там починається ціла інтрига, пов'язана з одним із даймів, ну це типу верховний феодал у них, Таранагою, який плете інтриги проти Ради регентів, яка має керувати Японією, ну і, коротше, багато-багато чого. Я зараз дуже глибоко в сюжет заходити не буду. Просто я вам перше скажу, це офігенний серіал. Ну, прям всі 10 серій ви переглядаєте на одному диханні, і він дуже красивий. Не знаю, я просто співголова групи дружби з Японією в парламенті, і ну, от ти захоплюєшся навіть красотою цього серіалу, наскільки красива картинка. По-друге, він справді цікавий, тому його сюжет і гра акторів отримали купу премій. Третє, він незвичайний. Ну, тобто, я таких давно серіалів не бачив і щиро вам раджу його подивитися, тим більше, якщо буде на цей час, наприклад, на вихідних. Але це не все. Серіал з'явився не просто так, хоча там і є певна доработка, але головною, ну, скажімо, історією або навіть головною основою для появи серіалу є відповідна книга, яку написали ще в 1975 році, якщо не помиляюся, Джеймс Кевела. Це «Сьогун». Я вам її показую от зараз на скріні. Це Audible. Для тих, хто <laughs> не слідкує за моїм телеграм-каналом, я не читаю книги майже ніколи, я завжди їх слухаю. В більшості випадків на англійською мовою. І ця книга не була виключення, хоча був челендж, тому що це 53 години. Ну, тобто там декілька частин, от весь цей спектр книг сьогун – це 53 години. І я вам чесно скажу, вони того вартують. Тобто, якщо серіал класний, то книга відкриває вам і Японію, і їх звичаї, і взагалі як було становлення, які були порядки, хто такі самураї насправді. Прям дуже-дуже детально. Ну, я раджу теж почитати цю книгу. Вона вам відкриє Японію просто з іншого боку. Якщо у вас є 53 години, я слухав її просто в швидкості 1,7, трошки менше вийшло, але ну, прям дуже класна книга, вона є українською мовою, не факт, правда, що в аудіоваріанті, але точно є в друкованому варіанті. І я би от на цьому моменті б хотів би перейти дуже коротко до самої назви і потім до тих речей, які ми можемо позичити з цієї книги. Хто такий оцей сьогун? Сьогун – це в домодерної Японії був як верховний генерал, але він був настільки впливовий, що по факту керував всією Японією, і в тому числі платив, умовно, імператору його жалування за те, щоб імператор залишався імператором. Тобто, ну, головний був в Японії сьогун, відповідно, імператор був більш як, скажімо так, номінальна фігура, навіть менше, ніж король Британії, умовно, зараз. І ось вся ця книга іде по факту про те, як пан Торанага, такий відомий по книзі Дайма з клану Мінавара, так чи інакше виходить через величезну кількість проблем, інтриг, навіть війн, тим більше таких кулуарних домовленостей до того, що він стає сьогуном, встановлює сьогунат і далі править всією Японією. Тут ми доходимо до моменту, чому я вам про це все це розповідаю. Наш канал взагалі про те, куди йдуть ваші гроші, як їх намагається влада кудись підкрати, а не про книги. Є в мене друг, його звати Владислав Рашкован. Він може бути вам відомий як заступник директора МВФ, і він є представником України в МВФ.
Владислав дуже любить читати, зараз, напевно, читає більше про штучний інтелект, але книгу цю також читав і зробив величезну статтю, яка так чи інакше робить певні, алюзії чи алегорії між історією цієї книги і, відповідно, фактами, які там так чи інакше частково будуються на реальних подіях, і те, чому нам треба повчитися як України зараз, особливо під час війни. Тож я його статтю теж перечитав, наклав на свої знання про цей фільм і все, що я до цього читав про Японію, і з вами сьогодні хочу поділитися. Буду намагатися зробити це, відверто говорячи, без спойлерів, для того, щоб залишити вам задоволення від прочитання книги і тим більш серіалів. Тож починаємо розбір. Ще раз. Інтрига або головна сюжетна лінія – це розборка між одним великим феодалом Даймою Таранагою, це прототип Токугави Іеясу в справжній історії Японії, і іншим таким самим дайме, це Ісіда по книгі, це прототип Ісіда Міцунарі, знову ж таки, з реальної історії Японії. І от вся ця боротьба йде з дотриманням всіх цих японських традицій, поваг, самурайського кодексу бушідо і таке інше. Тобто вони не воюють в повну силу і навіть не шлють один на одного армії, як ви можете побачити в «Грі престолів», а виграють не війну не військовою силою, а ось силою дипломатії і інтригами. І тому от всі ці takeaway, які я вам буду розповідати зі статті об'єктивно Владислава, вони побудовані на тому, як вигравати війни не тільки силою, хоча іноді це доводиться, і тим більше, чому ми можемо навчитися як країни, як люди з цієї книги. А перший takeaway, про який він пише, це те, що Таранага, при тому, що він був достатньо сильним по книзі політиком і дайме, він брав собі образ жертви як стратегію. І він дуже довгий час видавав, що він загнаний в кут, він відходив офіційно зі влади, отримав від цього більше свободи, зменшував, відповідно, пильність ворога і всяк показував свою слабкість для того, щоб потім різко вдарити по всім ворогам. Друга — це риса чи takeaway з цієї книги, це те, що він дуже класно вмів правильно обрати момент. Він на всій книзі іде ниткою, як він вичікує правильний час, дозволяє ворогам втрачати ресурси, занурювати свої внутрішні конфлікти. І, коротше, оцей takeaway говорить нам про те, що війна – це взагалі не про швидкість, а навпаки про витримку і витривалість. На жаль, якраз теж дуже актуальна для нас. Третій, не знаю, наскільки буде нам корисний цей інструмент, це про родинні зв'язки. Коротше, Торанага, це справді історія вже з реальної Японії. Він завжди, по-перше, використовував свої ці всі шлюби для того, щоб посилити зв'язки. Ну, по-друге, розбивав ворожі шлюби. Нам, звичайно, зараз навряд чи можна когось кудись побратися для того, щоб посилити нашу дипломатію, але, в принципі, ну, все ж таки про важливість дотримання зв'язків з союзниками і спільних проєктів, напевно, тут щось можна позичити. Третє – це використання релігії і культури як інструмент політика і залучення союзників. Конкретно в книзі Торанага прям мастерськи використовував християнських місіонерів, які тоді були в Японії, вони були впливові, тому що вони привозили шовки з Китаю і єдині, які могли говорити і китайською, і японською мовою. І так само він налаштовував їх проти своїх ворогів. А відповідно багато там інших даймів так чи інакше були християнами, і тому переметнулися на сторону Торанаги. Далі спойлерити не буду. Думаю, що які takeaway і що нам треба робити, ви теж зрозумієте, особливо щодо культурної дипломатії. Далі, п'ятий takeaway – це баланс впливу і зовнішніх, відповідно, союзників. Там по цій книзі англійський моряк Блекторн, він був настільки майстерно використаним Торанагою, що той прям забрав з нього всі знання, як модернізувати флот, військо, як створити альтернативу тим самим вже тоді португальським, іспанським впливом, в тому числі християнським. І, в принципі, Торанага показав, як можна одночасно об'єднувати різних по своїй суті партнерів і не залежати від одного партнера. В нашому випадку прям це дуже, дуже актуально, особливо після прочитання угоди про копалини. У нас на каналі, нагадаю, є відео. Шосте. Готовність до малих жертв заради великої перемоги. От це прям точно та частина книги, яка мене захоплювала, тому що Торанага свідомо жертвував багатьма чими, в тому числі, на жаль, близькими людьми, для стратегічної переваги. І я не буду зараз вам говорити спойлер, але навіть найбільш стратегічною штукою, яка у нього була у війську, наприклад, кораблем, він теж пожертвував. Далі не буду заходити, щоб не перебити вам задоволення від прочитання цього моменту в книзі, а, скоріш за все, серіал ще буде це показувати в майбутньому. Коротше, для нас це, я думаю, що теж зрозумілий takeaway. Розпалювання конфліктів серед ворогів, ну, тут взагалі чудово описується всю книгу, як він закладає цей смуток і налаштовує один одного проти них і все таке. Ну і те, що теж вже зрозуміло з книги, і прям ідея як окрема чудова частина сюжету, це оці всі шпигунські війни, інтриги, постійні маленькі потаємні операції і от штовхування лбами тих, хто може і не заважає тобі, але точно не допомагає. Коротше, це книга, яку так чи інакше можна розглядати на рівні з оцією відомою книгою Сунь-цзі про мистецтво війни, і, чесно говорячи, вона значно цікавіша, більш, як на мене, реалістична і менше сухої теорії, тому що це взагалі художня книга, просто вона дуже класно побудована на так чи інакше реальних подіях Японії, ну і просто красиво написано про те, як можна перемогти у війні не тільки завдяки силі, а й гнучкості, терпіння, дипломатії, вміння маневрувати, політичним інтригам і все таке. Щоб вже закінчити частину по книзі, оцей історичний приклад Торанаги, це Токугава Іесу, нагадаю, він, в принципі, тоді теж переміг, став сьогуном, встановив те, що називається сьогунат, і правив 250 років в Японії, які стали її золотим часом і забезпечили її стабільність. Тому, в принципі, у них тоді все вийшло. Що ж, я дуже сподіваюся, що якщо ви не знайдете багато годин для того, щоб прочитати цю книгу, то ви хоч знайдете час подивитися серіал. І тут дам маленький спойлер, що насправді серіал закінчується на майже кінці книги, десь там 3-4 глави. Але оці 3-4 глави настільки наповнені сюжетом, я, чесно говорячи, навіть не встигав от його відслідковувати, а що буде ще один, як мінімум, сезон, я впевнений, що теж цікавий і начебто його мають почати знімати вже в цьому році. Тому я сподіваюся, що ми ще з вами побачимо черговий шедевр на 10 серій, він справді вражає, що не менш мені просто після кожної серії хотілося піти десь знайти саке і його випити, тому що от прям він переповнений цією автентичністю Японії. Сподіваюся, ви знайдете в цьому відео багато корисної для вас інформації, що не менш, який серіал подивитися. А з вами був Ярослав Железняк, і це канал Залізний нардеп. І я дуже-дуже сподіваюся, що колись і про нашу стратегію війни будуть складати і легенди, і книги.